Згадаємо основні та похідні кольори. На аркуші вище серединки обведіть кружечок. Поставте крапочку всередині цього кружечка. Розподіліть це коло чотирма легенькими рисочками. Від серединки до кожної рисочки намалюйте пелюстки. Давайте домалюємо плавну стеблинку. Домалюйте другу рисочку і такий листочок. А далі цікава робота кольорами. Замалюйте жовтим, як показано у відео, а далі червоним. А останній з основних – синій колір. Промалюйте ним пелюсточки і листочок, як показано у відео. При змішуванні синього з жовтим виходить зелений колір. Промалюйте ним і стеблинку. Також домалюйте пелюсточку. А в куточку синьої пелюсточки домалюйте червоним кольором. Робіть перерви в декілька хвилинок, щоб підсихали попередні кольори. Якщо працювати акуратно, то квіточка збереже свій ошатний вигляд. Бажаю вам натхнення і творчих успіхів. До зустрічі!